Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Долині червона калина.
Ніби засміялась дівчина-дитина.
Любо, любо стало, пташечка зраділа.
І защебетала, почула дівчина.
І в білій свитині з біленької хати.
Вийшла погуляти у гай на долині.
І вийшов до неї з зеленого гаю.
Козак молоденький цілує, вітає.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає.
Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить:
Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину?
На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде ні поплакати, ні поговорити.
Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе.
Аж летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє.
Чумак іде подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє. Кругом ніби лине, одна-одна, як сирота, на чужині гине.
Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила б, якби знала.